Це треба робити так, і будете з рибою, будете з окунем, будете зі щукою, а якщо є в річці судак, то будете із судаком. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon, і сьогодні я знімаю чергову розвідку нової водойми. Спін-тест студію розгорнуто на річці Уди. Річка невеличка, неподалік від Харкова. Я ніколи не сприймав її всерйоз, ніколи тут не рибалив, але ж це непрофесійно – жити майже на водоймі, нічого про неї не знати. То маємо осінь, маємо півдня вільного часу і маємо універсальну легеньку снасть Versus 76 LT. Це вудка під будь-які приманки, будь-які приманки в коробці маю. Походжу, роздивлюсь, а якщо впіймаємо рибу, то буде ще й кіно. Тут на повороті під Крутояром має бути глибоченько. Тому 8 грамів, вібровором 3,4 і туди під очеретик. Я сподівався на більшу глибину, але на середині трошечки додається. Крутезна брова. Пробити боковий вітер, втопити. Якщо влучити під самісінький берег, то ще й свал відпрацьовується. Не лише канава. І поки що все як на донці, але трошечки менше. Менша дистанція, менша глибина. Чи слабкіша течія? Та ні, течія така ж сама. Крутезна брова в наш бік.
Контакт. Отакої. Тут теж працюють джигові штучки. Щука б'ється на гачку. Чи щука? Та ні. Окуняка страшенного розміру. Це найбільший окунь цього року. Це гігант. Хо-хо. Ото так розвідка. Світлинку. Яка ж твоя вага, найбільший окунь цього року? Вже трошечки прохолодно, і я ризикну. Окунь виглядає живеньким. Я маю ваги, і я спробую одну цікаву техніку, про яку, чесно кажучи, почув в коментарях. Хто вже має практику, радять Олеже Івановичу, зважуйте в голові підсаки. Я спочатку не розумів, мені здавалося, що буду чіпляти за сітку, а сітка у мене слабенька, старенька. Але ж можна зробити інакше. Ось що я зроблю, і ось що, скоріш за все, мали на увазі колеги. Розібрав, увімкнув кілограми, завісив за сітку. Маємо 600. А тепер відпустив рибоньку і зважив голову. Рибонька, тікай. Кабан який. Зважив голову. 195, 200 грамів голова, 400 грамів риба. Нормальна техніка. Вона, звісно ж, теж додає часу. Влітку я, скоріш за все, не буду цього робити, але зараз нормально. Фіксуємо 400, збираємо голову назад. І я ще покидаю під той крутояр. Тут я ще покидаю, але окунь вбив віброворма. Я його заміню, і це час зазирнути до коробки.
Коробка на розвідку з лайтом. Трошки силікону, віброворм 3,4, комета 2,5, німбл 2. Все в моторній оливі. Трошки воблерів. Це все міноу, це міноу з невеличким заглибленням і трошечки дуже-дуже поверхневих. Репліка на тайні Магалон. Трохи коливалок, трохи оберталок. Я дійсно не знав, що тут буде, може тут виявились би якісь мілководні затоки, то я б там це все тягав. Ну і гачки, звісно ж, офсет, вантажки від 4 до десятки. Отакий стандартний мінімум. Це те, в що я вірю, це те, чим я знаю, як працювати, воно сумісне з моєю снастю і воно спрацює у мене, якщо будуть відповідні умови. Ось знайшлась відповідна умова для легкого класичного джигу під Крутояром. Я застосував те, що застосовую в таких випадках. Віброворм 3,4, офсет 8 грамів. Зараз знов це зберу і знов заряджу туди. Працюємо. Мені тут вже подобається. Контакт. Миттєвий контакт з меншим окунцем, але теж заліковим. Навіть якщо були б такі, я був би задоволений розвідкою. Красень не гірший, ніж в Донці. Бачите, він б'є підборіддям. Агресивно поводиться. А той величенький з'їв. Бачите, чому треба закидувати впритул. Я навіть влучаю в глину біля води, і воно відскакує. Цей віброворм я брав на щуку. Які ж тут щуки, що окуні їдять? 3-4.
А це вже занадто. Щуче клювання, зріз. 0,4 флюр не витримав зустрічної атаки. Тут є риба. З рибою тут все добре. На цій ямці працююча верхня частина. Там глибше, там крутіший свал, і там під свалом нема рослинності. Я піду далі. На той випадок, якщо більше нічого цікавого не буде, і все відео буде відпрацювання цієї досить цікавої, хоча й невеличкої локації, то давайте зафіксуємо. Це була класика річкового джигу. Це був насправді урок. Якщо комусь треба уроки з цієї техніки, то ось один, беріть, користуйтесь. Поворот річки, глибина під протилежним берегом, дуже крута стінка. Треба обловити саме її. Перевищеним монтажем, коротенькими рухами, не якимись протяжками, там не два оберти котушки, навіть не два підриви. Коротенький рух, щоб тільки відірвати від стінки, і монтаж тонув уздовж неї, майже вертикально. Це треба робити так, і будете з рибою, будете з окунем, будете зі щукою, а якщо є в річці судак, то будете із судаком.